П'ять років позбавлення волі. Саме таким був перший вирок для вінницької підприємниці Наталії Дзісь, яка два роки тому під дією алкоголю збила на тротуарі школяра Андрія Тарасюка. В реанімацію дитячої обласної лікарні хлопця доставили з чисельними переломами, рваними ранами та відкритою черепно-мозковою травмою. Лікарі два тижні боролися за його життя. Втім, після вироку обвинувачена в наїзді жодного дня не провела у в'язниці. І навіть подала скаргу в апеляційний суд, щоб скосити вирок. І їй це вдалося. Замість п'яти років їй дали три. Але до в'язниці так і не посадили, бо жінка принесла довідки про те, що хвора на туберкульоз. У той час Андрій переживав важкі операції. Йому в голову встановили пластину, і саме через це хлопцеві, який так любив баскетбол, довелося відмовитися від мрії стати професійним баскетболістом. Натомість він почав займатися з тренером, щоб відновити втрачену через аварію рухливість руки та повернути своєму тілу здоровий вигляд. Його боротьба за повноцінне життя триває щодня. Тетяна Тарасюк, мама хлопця, вважає рішення апеляційного суду несправедливим, тому подала скаргу до Верховного суду України. І от перша маленька перемога. Верховний суд скасував вирок апеляційного. Тепер на Тетяну Тарасюк, яка хоче справедливого покарання для Наталії Дзісь, чекає повторний судовий розгляд у Вінниці, але з іншим колегіальним складом.
Це маленька, маленька наша перемога. Надіємося, що все-таки ми переможемо і суд буде на нашій стороні, на нашому боці, що все-таки Наталя Дзісь буде покарана. Буду продовжувати боротися до кінця. Я не здамся, руки не опущу.